Переливаємо у лієчку. У мене така лійка. І я завузив трошки от його горловинку, щоб великого напору не було. О. І йдемо поливати. Поливати треба, норма поливу чеснику десь три літри на квадратний метр. От. І беремо і поливаємо. Отак під кожну рослинку. Я отак веду. Отак, щоб воно потрапило під корінь. Зараз ще земля така волога, воно добре пропитується. Немає ще багато бур'яну. І тому, отримавши зараз азотні добрива, він у вас дуже гарно піде зростати. Тільки багато карбаміду не сипте, бо можна його йому нашкодити. Все повинно бути по нормах. А тоді вже треба буде зробити антигрибкову обробку йому. І коли він вже буде на піку своєї вегетації, тобто набере зелену масу, от, то ви тоді почнете його удобрювати фосфатними добривами. Тоді можна вже сипати і попіл, розводити, також поливати або заділувати під корінь. Це дасть йому змогу віддати всі поживні речовини в голівку, щоб були вони добрі. От. Так, дякую вам за увагу. Користуйтесь цим методом. До побачення.